Після тривалого тепла природа вирішила нагадати нам – ще не літо. На двадцять шосте квітня прогноз обіцяє неочікуваний поворот. Температура суттєво знижується майже в усіх регіонах, а місцями не виключені навіть дощі. Готуйтесь до різкої зміни настрою погоди. На Київщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області, температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливістю незначних опадів. На Сумщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс два градуси. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода з ймовірністю невеликого дощу. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. День пройде з хмарністю, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде суцільна. Очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс шість. Прогнозується суцільна хмарність з можливістю невеликого дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується хмарний день з дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується день з розсіяною хмарністю без опадів. Прогноз ще триває, а я нагадаю, ваші вподобайки і підписка справді мотивують нас готувати ще більше щоденних оновлень. Дякуємо за підтримку. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс два. Спостерігатиметься хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься з хмарністю впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, ймовірний невеликий дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливістю незначного дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Очікується хмарний день без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, двадцять шостого квітня погода готує нам різкий поворот. Після теплих днів температура помітно знизиться. Не забудьте вдягтись тепліше і обов'язково перевіряйте прогноз перед виходом. Побачимось у наступному випуску.